Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі! У попередній програмі ми чули, що між Ісусом та фарисеями виникла суперечка щодо посту. Вони зауважують, що учні Івана Хрестителя постять, а учні Христові – ні. У цьому контексті продовжується напружена атмосфера між Ісусом і його супротивниками. В нинішньому уривку ми знаходимося в землеробному контексті поля пшениці. Ісус та його учні знаходяться в дорозі. Учні збирають колоски, звичайно, щоб поїсти. Жест банальний у собі, але не стає таким через факт, що він відбувається в день суботній, ставши таким чином недозволеним, дає нагоду для нової дискусії з фарисеями.
Однієї суботи проходив Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колосся. А фарисеї ж йому й кажуть: «Дивись, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено?» А він їм: «Невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі? Зголоднів бо він сам і ті, що з ним були. Як він за первосвященика Авіатара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священиків, а й дав також тим, що з ним були. І каже до них: суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Тож Син чоловічий владика і над суботою».
Навряд чи фарисеї наглядали за кожним, хто задумав в суботу пройтися ланами, але Ісус і його учні вже не були звичайними людьми. Із зростанням публічного інтересу до Ісуса під збільшуване скло потрапили усі його вчинки. За законом Мойсея субота – це день абсолютного відпочинку, присвячений Господу. Фарисеї, пильні сторожі закону, просять у Ісуса пояснення щодо цієї неправильної поведінки, яка порушує святість суботи. Фарисеї діють в площині законності, вони мають на своїй стороні писане слово і традицію. Як у попередній дискусії Христос захищає своїх учнів, так і в наступній Він орієнтує до кращого розуміння суботи. Ісус відповідає, показуючи свої біблійні знання. Він не заперечує, що учні схибили проти традиційного дотримання суботи, але посилається на особливі обставини і приклади Писання. Він діє у площині написаного тексту і цитує відомий епізод, поданий у книзі Самуїла стосовно Давида і його товаришів. Всі вони, знаходячись у великій потребі, отримують і їдять жертовні хліби, які могли їсти тільки священики. Ісус дає зрозуміти, що від закону у певних випадках можна справедливо відступити.
Законодавець має на увазі звичайну і загальну ситуацію і не може думати про всі винятки. Просвітлене використання розуму, не власної вигоди, спрямовує до правильного застосування правила. Ісус бере з нього загальний принцип і тоді застосовує до власної особи. Принцип стає виразом дуже відомим і часто цитованим. Суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Закон встановлений, щоб просувати людину, щоб допомагати їй краще жити, а не щоб закривати її в сітях дотримання норм. Субота – це свято звільнення, святкування свободи від речей, навіть від себе самих, щоб увійти у більше сопричастя з Богом. Ми є вільні від чогось і передусім вільні для чогось. Застосування, навіть якщо воно не було виразно запропоноване, є очевидним. Зголоднілим учням було б важко продовжувати шлях, і їм було потрібно поїсти, як товаришам Давида. Тому було законно відступити від закону, строгого суботнього відпочинку, щоб збирати колоски на тому полі пшениці. Найважливіше застосування відбувається в кінці і стосується особи Ісуса з процедурою від меншого до більшого, яку ми назвемо «тим більше». Якщо Давид міг порушити припис у випадку необхідності і за це його не можна було звинуватити, то тим більше Ісус може це дозволити своїм учням. Ісус не лише відступає від припису, але є владикою над суботою, піднімаючись набагато вище від постаті вже гігантської Давида. Ісус відстоює для себе божественну владу, що йому дозволяє нове внормування суботи. Таким чином Ісус виявляє себе істинним царем, який помазаний Богом. Отже, він має право, якщо він і його люди зголодніли, обійти звичайні встановлення. Отже, недотримання суботи виявляється не випадковим адміністративним правопорушенням, а свідомим вчинком, як і його відмова від посту обертається знаком присутності царя серед народу, символом царства, що настає. Нове не чекає, поки старе розвинеться до його рівня, нове творіння уже приходить у старий світ. Так Марко завершує другий розділ урочистим ствердженням про ідентичність Ісуса і таким чином пригадує аналогічне ствердження на початку цього ж розділу. З нагоди оздоровлення паралітика, опущеного з даху, Ісус відстояв право бути сином людським з владою прощати гріхи. І в нашому випадку заявляє, що він син людський, вищий від суботи. Це сильні ідеї, звернені до його супротивників не менше, ніж до його учнів. У світлі цього уривку можемо відкрити цінність суботи, Господнього дня, який для нас, християн, став неділею. У нас немає короткозорої строгості фарисеїв, але часто ми втрачаємо можливість того, щоб дати Богові те, що Боже. Заборона так званих важких робіт мала на меті гарантування корисного часу, щоб відпочити, побути разом, щоб продовжити наше перебування у присутності Божій. День Господній дарований для того, щоб гарно проводити час у родині, відвідувати друзів чи рідних, щоб віднайти відчуття спільноти. Ще краще, коли ми живемо цим як продовженням чи розширенням іншого ділення, ділення церковного, розламаним словом і хлібом. Святкове євхаристійне богослуження повинне характеризувати наше відношення з Богом, щоб ми відчули себе Його дітьми. Так стає набагато більше збагачуючим відчуття родини і дружби, яким ділимося з іншими. Християни покликані свідчити, щоб інші, бачачи вибір чи стиль життя, який характеризує наші неділі, отримували стимул та бажання радісно і плідно прожити День Господній. Після того, як ми відпочили в тіні крил Його, можемо розпочинати новий трудовий тиждень, зміцнившись на тілі і наситившись Божим Словом, Його присутністю. Отож свята і традиції були встановлені як плоди любові, як свідчення любові Спасителя до нас. Нам були дані свята Євхаристія, освячуючи миро, свята Господні і все те, що з цього випливає. Релігійні авторитети часів Ісуса абсолютизували закон, однак релігійний закон не є негативним, він радше необхідний. Це дар, який Бог дав людству, використовувати зовнішній кодекс як сходи, які ведуть до безмежної свободи. Господи Боже, ми оцінюємо свободу, яку Ти дав нам, щоб робити винятки. У ній ми відчитуємо Твою велику любов до людини, яку Ти хочеш звільнити від пут легалізму і дарувати їй любов та свободу, яка не приковує. Ти нас звільнив з Єгипту, щоб завести нас у землю, що тече молоком і медом, яка дає можливість бути з тобою без обмежень і без умов, як у час рабства. Ти нас звільнив від гріха, посилаючи свого Сина, щоб дати історичну конкретність подиху свободи, часто рекламованої і ніколи не відчутої аж до кінця. Почуваючись твоїми дітьми, ми відчуваємо радість свободи від речей і від нас самих, щоб бути з тобою. Господи, не дозволь, щоб над нами панував наш егоїзм. Просимо Тебе, вчини, щоб ми смакували Твою нову суботу, яка полягає в тому, щоб бути з Тобою, повністю вільними від речей і від нас самих. Амінь.